Війна в Україні – це не моя війна, я просто намагаюся допомогти. Який сценарій розвитку подій ви бачите в найближчі місяці? Чи буде нарощування поставок зброї?
Давайте почнемо з останньої фрази. Це не моя війна. А хто її нам приніс? Хто в нас забрав ядерну зброю, третій в світі потенціал? Хто виступив гарантом нашої безпеки? Не Сполучені Штати разом з агресором Росією і Британією? Про що ви? Така коротка пам'ять у всіх.
Так.
А куди були націлені ці ракети? В тому числі і на Сполучені Штати. А вони були всі із головками, які розділяються там на 9 і більше головок. Тому не треба грати, знаєте, в такого забудькуватого дядька. А треба просто речі називати своїми іменами. Ви підставили Україну, ви спричинили до того, що зараз з нами так обходиться агресор Росія. І не треба говорити, що це не ваша війна, це ваша відповідальність, пряма відповідальність, дорогі керманичі супердержав. Тому що, ще раз кажу, ви скористалися слабкістю. А хто у нас забрав стратегічні бомбардувальники, які зараз нас бомблять? Хто забрав тактичне ядерне озброєння, яким зараз безкінечно нам погрожують? Тому давайте не будемо ми грати в таких от президентів, які не пам'ятають відповідальності за підпис. Байдуже, що це попередній хтось із президентів, але це підписав президент Сполучених Штатів. І всі наступні президенти відповідають за ті підписи, за ті обітниці, які ви давали українському народу. А просто так от віддати на поталу 40-мільйонний народ цьому навіженому Путлеру, розумієте, це не політика, це злочин називається. Просто злочин. І тому ви зобов'язані нам поставляти зброю, щоб нам було тепер хоч чимсь боронити свою незалежність. Якщо ви цього не робите, хоча по закону міжнародному цьому це ваш прямий обов'язок після підписання цього Будапештського меморандуму.